Чому всі жінки проти Д Н К-тесту на батьківство після народження дитини? Якщо ви не зраджували, то чого вам боятись? А чому ви вирішили, що всі жінки проти? Ви запитали всіх жінок? Я взагалі вважаю, що Д Н К-тест треба вести на законодавчому рівні і підтягувати до дії, щоб жінка знала, де у її чоловіка діти на стороні, тоді аліменти платити будуть справніше. Ну якби мій чоловік запитав мене Д Н К-тест, то я б зробила обов'язково і навіть за свій рахунок. І одразу після здачі тесту я подала на розлучення, бо я сто відсотків знаю, що дитина його, а от таку образу жодна поважаюча себе жінка не повинна терпіти, це кінець здоровим стосункам. Якщо моєму молодому чоловіку так буде спокійніше, то скільки завгодно хай тестів робить, мені це погоди не зробить. А от дівчата, які проти, дивно, що їх ця тема якось бентежить, одразу з'являється думка, що щось нечисто. Було б круто, щоб при народженні в пологовому зробили тест Д Н К, скільки б чоловіків неочікувано отримали повідомлення про батьківство і зобов'язання утримувати дитину. Це була б утопія. Узагальнення ніколи не працює. Я жінка, є дитина. Взагалі без проблем погодилась на Д Н К. Нічого приховувати, та й варіантів не було. Я й сама обирала пологовий, щоб дітей не забирали, бо боялась підміни. Тому якщо так було б легше батьку дитини з Д Н К, хай би зробив, але не було таких питань. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.